Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні у нас з вами справи домашні, і ми будемо заготовляти на зиму горошок. Я покажу сьогодні один спосіб, і це консервований горошок без стерилізації. Але можна такий горошок і заморожувати. Серед такого гарного врожаю, який у нас є, я вибираю такі пузатенькі, вже достиглі горошинки. Молоденькі зовсім не беремо. Урожай цього року гарний, горох солоденький і потрібно його заготовити, не пропустити цей момент. Ось такий саме горошок і потрібний для того, щоб зробити маринованим. Він дуже соковитий і дуже-дуже ніжний. Мити я його не буду, а просто е, забираю горошинки із стрючків. Стрючки просто викидаю. І дивимося, які червиві, забираємо, гарненько промиваємо. І нам потрібно промити горошок, висипати на друшлячок чи на сито, що там, щоб стекла зайва рідина. На один кілограм горошку нам потрібно один літр води. На мене два кілограми і два літри води. Значить, я беру чотири ложки солі і чотири ложки цукру. І нам потрібно, щоб закипів цей маринад. Тим часом стекла зайва рідина з горошку, і ми його додаємо у каструлю. І нам потрібно будемо варити, поки закипить. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Закипає, знімаємо пінку і варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від стиглості горошку. Якщо чим старіший, тим довше. В кінці варки додаю дві чайні ложки лимонної кислоти. Можна, звичайно, додати оцет, але лимонна кислота все рівно потрібна, тому що від лимонної кислоти горошок не втратить свого кольору. Якщо це буде оцет, то буде темніти. У простерилізовані банки засипаємо горошок, заливаємо аж під верх рідиною, маринадом, закручуємо і можна зберігати навіть у якійсь комірчині у кімнатній температурі.